Кожного ранку дошкільний навчальний заклад «Мир» з радістю відчиняє свої двері перед галасливою малечею. В групах з нетерпінням чекають на своїх вихованців добрі, мудрі та турботливі вихователі. Як день почнеться, так і минеться. Ранок в мирі починається з зарядки. Дітлахи завдяки веселій музиці отримують заряд бадьорості та веселощів на цілий день. Тому девіз дитячого садка – кожен день починати радістю та закінчувати миром. Перш ніж займатися важливими справами, необхідно добре поїсти. Сніданок – це дуже важливий прийом їжі. Всі страви, що готуються нашими кухарями, дуже смачні та корисні. Тому що кухарі Чорнощокова Валентина Віталівна та Тітаренко Юлія Іванівна під керівництвом шеф-кухаря Толмачової Валентини Володимирівни завжди готують з посмішкою. Діти, які з задоволенням все з'їдають, ростуть здоровими та веселими. За здоров'ям дітлахів в нашому дитячому садку слідкують медичні працівники. Про кожного малюка вони знають все. Який зріст, скільки кілограмів важить, які хвороби в них були. Це до них діти звертаються, коли болить живіт чи горло, коли треба помазати зільонкою подряпину. В нашому дитячому садку найкращі діти – розумні, працелюбні, допитливі, самостійні та виховані. А допомагають їм бути такими вихователі та їх помічники. Дошкільний заклад «Мир» – це велика дружня родина, де виховується понад 260 дітей. Як у кожній родині, особливої турботи та піклування потребують наймолодші. В нашому садочку три групи раннього віку.
Група номер 1 «Малючки». Вихователі Смірнова Оксана Євгенівна та Клімова Марина Володимирівна турбуються про те, щоб діти кожного дня в грі дізнавались про колір, величину, форму, запах, смак, звуки предметів та явищ оточуючого. Допомагає їм помічник вихователя Муковоз Інна Павлівна. Малюки групи номер 2 «Ласунчики» дуже люблять своїх вихователів Шерстюк Наталію Валерівну та Іванову Наталію Геннадіївну, а також помічника вихователя Щербак Олену Павлівну. За те, що вміють вихователі і казочку розповісти, і театр показати, і веселі ігри пограти. В групі номер 3 «Ластів'ята» дітей разом з Капітошкою зустрічають вихователі Теницька Ірина Григорівна та помічник вихователя Павлюшина Лідія Олександрівна. Що тільки не вигадують вихователі для того, щоб діти кожного дня про щось цікаве дізнавались та навчались правильно розмовляти. В нашій великій родині 6 груп дошкільного віку. По 2 групи молодшого, середнього та старшого віку. Людмила Олександрівна Третьякова і Іванова Наталія Геннадіївна разом з дітьми групи номер 12 «Пізнайки» дізнаються про цікаве як на землі, так і в космосі. Дуже цікаво минають дні у дітей. І досліди проводять, і в пожежників грають, а вечорами концерти та шоу організовують. Дітям групи номер 8 «Розумнички» зі своїм вихователем Світланою Ігорівною Янишевською теж ніколи сумувати. Як тільки вистачає часу і про цікаве розповісти, і навчити, як зробити аплікацію чи незвичну поробку, і виставу організувати. Діти віку чомучок відповідають групі середнього дошкільного віку. В середній групі номер 9 «Чомусики» діти за допомогою вихователя Журавової Наталії Григорівни вчать правила дорожнього руху. А Ірина Михайлівна Івашина допомагає малюкам пізнати світ математики та навчитись логічно мислити. Разом з вихователями про дітей турбується добра та уважна Мушкатерова Олена Миколаївна. Дуже цікаво малюкам в групі номер 10 «Голуб'ята». І грають, і малюють, і ліплять, і конструюють, і вірші вчать, і вчаться рахувати разом з Аллою Євгенівною Заєць, Лілією Петрівною Костянтиновою та Світланою Миколаївною Гунько. В старших групах діти готуються до школи. Щоб легко було навчатися в школі, треба багато знати, добре натренувати руку та вивчити всі букви. На всі питання своїх допитливих вихованців в групі номер 11 «Грайлики» знають вихователі Тетяна Олександрівна Швидка та Вікторія Олександрівна Поперека. У всьому їм допомагає Віра Васильівна Федорченко.
А в групі номер 6 «Журавлята» на всі питання з етикету та гендерного виховання має відповідь вихователь Тетяна Геннадівна Бритченко. Ольга Миколаївна Ларіна, яка нещодавно стала до роботи вихователя, старанно задовольняє пізнавальні потреби вихованців. І цікаві книжки читає, і в розумні ігри грає, а допомагає вихователям Семісалова Ірина Леонідівна. Є в нашому дитячому садку і два перших класи. На уроці правильно відпочити. Все встигають наші школярі, першокласники. Уважні вихователі Провознюк Оксана Григоровна, Мельник Ірина Миколаївна та їхні помічники Деркачева Ірина Володимирівна, Москаленко Олена Миколаївна завжди чекають на своїх першокласників у затишних класах. Розвивати здібності дітлахів нашого дошкільного закладу допомагає психолог Наришкіна Ольга Володимирівна. Весело і цікаво проходять уроки радості, тренінги з комунікативності та гарного настрою. Ольга Володимирівна, хоч і молодий спеціаліст, але діти її дуже люблять і завжди з задоволенням поспішають до кабінету. Правильно та красиво розмовляти дітям допомагає Валентина Степанівна Дяченко. Для того, щоб язичок був слухняним та правильно вимовляв усі звуки, діти виконують спеціальні вправи: зарядку для язичка, тренування дихання, сенсорні ігри та ігри на розвиток моторики рук. Валентина Степанівна вчить з дітьми багато віршиків, чистомовок, скоромовок та пісеньок. Тому діти з радістю відвідують її заняття. Щоденні розваги та веселі свята, цікаві музичні заняття і захоплюючі танці, дзвінкі пісні та повчальні вистави. Все це готують і дарують дітям музичні керівники Бронікова Наталія Борисівна та Дяченко Оксана Іванівна. Зранку й до вечора в садочку лунає музичний акомпанемент, що радує дітей та дорослих. За методичну роботу відповідає вихователь-методист Бут Ірина Анатоліївна. Вона допомагає вихователям в організації освітньо-виховного процесу, знайомить з новими технологіями розвитку дошкільників та турбується про розвиток професійних якостей вихователів, підвищення їхньої професійної майстерності. Батьки вихованців дитячого садка «Мир» найуважніші та найтурботливіші.
Жодного свята не відбувається без їх участі та допомоги. Мами й тата приймають активну участь у дитячих проєктах та виставках творчості, благоустрою та розвитку нашого дошкільного закладу. Завідуючою дошкільного закладу номер 31 «Мир» є Корнєєва Оксана Леонідівна, кандидат педагогічних наук, член Асоціації працівників дошкільної освіти України і просто жінка, яка щоденно дбає про майбутніх громадян України, які виховуються в дошкільному закладі «Мир». Завдяки сучасним інноваційним підходам, використовуючи наукові знання і практику, вона робить все можливе для розвитку та процвітання дитячого садка «Мир». Спільними зусиллями керівництва, вихователів та батьків наш «Мир» є затишним та сучасним дошкільним закладом.